Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Цей огляд хочу присвятити монетам країни, яка, окрім того, що має девіз, так цей девіз містить дуже глибокий сенс. А звучить в перекладі він так: «Принесіть користь людському світу». Ця країна Південна Корея, яка дійсно принесла миру багато корисного за часи своєї новітньої історії. А на огляді у нас будуть монети в десять вон дві тисячі шостого та дві тисячі шістнадцятого років карбування. Тож починаємо і не забувайте підписатись на канал. Південна Корея, також знана як Республіка Корея, країна у Східній Азії, розташована у південній частині Корейського півострова, темно-зелений колір на карті, і межує на півночі з Північною Кореєю. На сході омивається Східним морем або Японським, на заході Жовтим, на півдні Східнокитайським. Володіє декількома десятками островів, найбільші з яких Чеджу, Кодже і Чиндо. Розташована в помірному поясі на переважно гірській місцевості. Корейською мовою Республіка Корея називається Теханмінгук. Частіше використовується скорочена повної назви Ханґук, в інших випадках Техан, іноді також Намхан, що значить Південний хан, протилежна Пукхан, Північний хан для Північної Кореї. Слово хан належить до древнього племінного союзу Самхан, яке знаходилось на території Корейського півострова. Слово Корея походить від назви держави Карйо, яка існувала на півострові у дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча триста дев'яносто других роках. Своєю чергою назва Карйо являється скороченою назвою від Коґурьо. Назва Корея походить від Коґурьо, яка свого часу була однією з великих держав у Східній Азії і панувала за правління Куангетто над більшою частиною Корейського півострова, Маньчжурії, частинами Далекого Сходу Росії та внутрішньої Монголії. Її столиця Сеул – важливе світове місто, в районі якого проживає половина п'ятдесяти одного мільйонного населення Південної Кореї, що робить його четвертою за величиною міською агломерацією у світі. Новітня історія Південної Кореї починається з радянсько-американської угоди в кінці літа тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року про розподіл сфер впливу на півострові. За цим договором частина Кореї на південь від тридцять восьмої паралелі переходила під юрисдикцію США, а північна ж під юрисдикцію Радянського Союзу. Була оголошена республікою у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на неї напала Північна Корея, війна тривала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому і тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках сталися військові перевороти, до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року тривали студентські заворушення за встановлення більш демократичного режиму правління. Підписано акт про ненапад із Північною Кореєю у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році увійшла до ООН, підписано пакт із Північною Кореєю про взаємні інспекції ядерних об'єктів в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Південнокорейська вона – офіційна валюта Південної Кореї. В обігу перебувають монети номіналом десять, п'ятдесят, сто і п'ятсот вон та банкноти одна тисяча, п'ять, десять і п'ятдесят тисяч вон. Паперові банкноти вперше з'явились в Кореї в тисяча дев'ятсот десятому році, в обіг увійшли купюри номіналом один вон. Після окупації Кореї Японією основною грошовою одиницею в країні була єна, назва якої звучала корейською як вона. У той час єна складала приблизно один долар і ділилась на монети менших номіналів, які в Японії мали назву сіна, а в Кореї чона. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році радянські війська використовували гроші вони, які друкувались в ес ер ес ер. Вони являли собою банкноти номіналом один, п'ять, десять і сто вон військового випуску. Національна валюта Південної Кореї не завжди позначалась терміном вона. У період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят другий роки вона мала назву хвана. До тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року єдиними монетами, що були в обігу, були десять і п'ятдесят хван, які використовувались як один і п'ять вон відповідно. Нові монети з номіналом у вонах були випущені Банком Кореї шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це були один, п'ять і десять вон. У цих монетах вперше було використано не корейський календар, а дати від початку нашої ери. Монети десять і п'ятдесят хван були вилучені з обігу двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Щодо монет в десять вон, з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року монета карбувалась в чотирьох варіаціях. Ранніх екземплярів перших двох видів поки що немає у мене в колекції, а зразки крайніх двох серій я вам пропоную розглянути. Реверси обох монет практично ідентичні. На них розміщено номінал десять, назва банку Банк Кореї та рік карбування дві тисячі шістнадцятий та дві тисячі шостий. З відмінностей, що кидається в око, окрім фізичних розмірів, це стилістика шрифту, яким виконані написи. На аверсі монет розміщено зображення пагоди численних скарбів Таботхап, по обидва боки від якої написи корейською десять вон. Пагода – буддійська, індуїстська або даоська будівля культового характеру. У різних країнах пагоди включають різні типи структур. Пагода Таботхап – кам'яна пагода в монастирі Пульгуксу у Кенгджу, Південна Корея. Якщо ви йдете до монастиря вздовж мостів Чона-Унго та Пакунго, праворуч від входу ви можете побачити цю пагоду. Вона названа на честь Будди Прабхутаратни, Будди численних скарбів, один із будд античності, який досяг просвітлення до царевича Шак'ямуні, духовного вчителя. Прабхутаратна та його ступа, що випромінює сандаловий аромат, згадуються у Лотосовій сутрі.
Припускається, що Таботхап був побудований у сімсот п'ятдесят першому році, на десятому році правління Фургона штату Сіл Кіонок. Зараз пагода включена до списку національних скарбів під номером двадцять. Трирівнева пагода має висоту десять цілих чотири десятих метри, оформлена химерним орнаментом, на відміну від звичайного орнаменту буддійських споруд. Скульптурна техніка також унікальна для цього часу. З чотирьох кам'яних левів, що охороняють сходи, на пагоді зберігся лише один. Інший знаходиться у Британському музеї в Лондоні. Розташування інших двох левів невідоме. За своїми фізичними параметрами монети мають десять вон дві тисячі шостого року, виконана з латуні, вага чотири цілих шість сотих грами, діаметр двадцять дві цілих вісімдесят шість сотих міліметри та товщина один цілих сорок три сотих міліметри. Гурт гладкий. Монета в десять вон дві тисячі шістнадцятого року, виконана з алюмінію з мідним покриттям, вага один цілих двадцять дві сотих грами, діаметр вісімнадцять міліметрів та товщина один цілих два десятих міліметри. Гурт також гладкий. Номінали обох монет були багатомільйонні. В наш час Південна Корея – член ООН, АТЕС, Форуму Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, Азійського банку розвитку, Є Б Р Р, Групи сімдесят сім, Світового банку, Міжнародного валютного фонду, Інтерполу, О Б С Є, ЮНЕСКО, Світової організації торгівлі, Організації економічного співробітництва і розвитку. Головні промисловості країни – електронна, телекомунікаційна, автомобільна, хімічна, суднобудівна, сталепрокатна. Експортує напівпровідники, прилади для бездротового зв'язку, автомобілі, комп'ютери, сталь, суднобудівну продукцію, нафтопереробну продукцію. Країна посіла восьме місце в рейтингу Світового банку Doing Business за дві тисячі тринадцятий рік. Монети Північної Кореї дуже поширені і, гадаю, присутні в підбірках більшості колекціонерів. Пишіть в коментарях, чи маєте ви монети цієї країни та, можливо, є якісь найулюбленіші. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки під оглядом та обов'язково приходьте на нові огляди. До зустрічі!